Це Михайло, мінус сто. А ти знаєш, що звичайні яблука можуть зробити для твого тіла більше, ніж супердорогі добавки? Зараз тобі розповім, чому яблука – це щоденна маленька суперсила. Багато людей недооцінюють яблука, бо вони занадто доступні і прості. Але саме в цій простоті і сила. Вони містять клітковину для травлення, антиоксиданти, захищають серце та мають природні кислоти, які допомагають роботі шлунку. Коротше, яблуко – це топ, вони прям супер корисні. А ще вони реально знижують ризик діабету при ожирінні. Проблема лише в тому, що люди частіше тягнуться за печивом, за якимись батончиками, тому що це під руками, це зручно. Зайшов в магазин, купив. А звички зайти купити яблука немає. Зроби простий вибір, замість того, щоб брати з собою якесь печиво, сумку чи ще щось таке на перекус. Візьми яблуко, це тебе і наситить, і не додасть зайвих калорій. До того ж, це натуральний продукт без шкоди якби для фігури. Тому хочеш максимум користі, їж яблука зі шкіркою, саме там найбільше клітковини і вітамінів. А ще, наприклад, якщо тобі потрібно худнути, то можеш зробити собі таку градацію. Зелені яблука при схудненні, вони більше насичують, вони кисліші і довше перетравлюються. А солодкі яблука для швидкої енергії. Наприклад, якщо ти йдеш в спортзал чи йдеш там бігати, ходити, тоді можеш їсти солодке червоне яблуко. І так буде правильніше. І напиши в коментарях, чи вживаєш яблука, якщо вживаєш, можливо, якось готуєш, поділись рецептом, буде цікаво почитати. І підписуйся, став лайк.